І всім привіт, з вами я Вова, і сьогодні і зараз у нас друга часть нашого мультиплеєра. Я зараз тону, бо я загубив Васю. Вася, ну ти де?
Я тут.
А я дома.
Ідемо шукати Ваську.
Вася десь бігає.
Вася десь тут собі в хаті розжився. Він, коротше, собі так розчесився. Блін, це Вась. Ну де? Ну будь другом.
Ай,
Я здихаю, ви хочете, все.
я теж.
Давайте я не за кадром здохну на пару секунд.
Я теж. Ну, Вов,
І я за кадром, як ви бачите, вже помер. Швидко, де я спавню? Що за
Я тут.
Бачите мене?
Ні, ми не бачимо тебе.
Ні хрена не бачимо.
Ай, Вова.
Я йду до вас, стійте на місці.
Ми стоїмо там, де ми заспавнились. Якісь здоровенні фігні.
О, гарно.
Супер.
Планшет виробився.
Я за кадром дещо зроблю зараз. Всім привіт. І може через пару років. Добре, через пару тижнів я буду знімати, як ми з моїми друзями будемо грати на Hunger Games. А поки що це все пока. Ми так собі мало розжились, лише 1 хвилина і 20 секунд пройшло. Все. Всім пока, з вами був Вова і його друзі. Всім пока.
Пока.